Привіт, любі дорогі овни! Це ТароПрогноз на липень 2025 року. Давайте дивитися, яким буде липень, середина вашого літа. Що скажуть карти? Сьогодні у мене 4 колоди Таро, з кожної для вас витягну по 2 карти. І так, давайте дивитися. Карта правосуддя. Можливо, у вас ідуть суди, можливо, ідуть якісь процеси судові, або ви робите якісь документи, вам потрібен спеціаліст, нотаріуси, адвокати. Тобто це така карта, коли ви приймаєте рішення, ви займаєтеся паперами, такі паперові справи. А можливо, дійсно ви будете подавати в суд, оскаржувати якісь рішення, які вам треба зараз вирішити. Це також карта, коли ви робите якісь угоди і вам потрібні такі спеціалісти, договора укладати. І це також карта прийняття рішення, карта вибору. Це тут бачимо терези, також карта справедливості. Можливо, якась ситуація буде у вашому житті в цей момент, в липні. І справедливість, як то кажуть, восторжествує, справедливість запанує у вашому житті, якщо буде приймати рішення, і чи ви залежите від чийогось рішення, це рішення буде справедливим. Якщо вас життя ще може поставити перед вибором, так чи ні, сказати, тому що тут є терези, і вам треба прийняти рішення, і вам потрібно, ну, це рішення буде таке, знаєте, непросте, не так, як просто піти, купити сумочку чи вибрати обої для квартири. Це рішення таке доленосне, тому що карта доленосна така. Все будете дуже чітко зважувати, але буде вам зрозуміло. Мечі, тут тримає жінка меч, мечі – це завжди про чіткість, про ясність, про те, що ви знаєте точно, чого хочете. Але, можливо, якісь сумніви вас вводять в оману і ви вагаєтеся. Але тут чіткість, ясність, ви дуже добре будете знати, які рішення вам прийняти. Довго вагатися ви не будете. Так, ще одна карта з цієї колоди. І тут якісь дійсно будуть страхи, якісь обмеження. Можливо, попадете в якісь такі ситуації, де ви не можете пробитися, ви не можете достукатися, ви ніяк не можете пробити цю стіну, хоча, здавалось би, таке, як то кажуть, копійчана справа, яку ви ніяк не можете пробити. Давайте з цієї, тут такі якісь ідуть обмежуючі вас обставини, хоча вони більш надумані, Бувають такі ситуації, коли так страшно щось робити, йти, думаєш, треба, стільки навалилось проблем, от так як отих буквально 8 мечів, і вам треба і це, і це, і це, і це, і ви думаєте, встаєте зранку і думаєте, мені стільки сьогодні треба зробити, а насправді ці мечі навіть не глибоко в землі. Ви дуже легко вирішите все це, як витягнути по кожному мечі. Хоча деколи здається, от якісь такі справи, і їх треба вирішити, і хочеться їх відкласти, тому що здається, що це так буде важко. Насправді вам буде дуже легко, ви все легко зробите. Так, наступна колода Таро. Що скажуть карти? Дивимося. Інтуїція. Карта інтуїції, карта балансу. Вірте в себе. Інтуїція вам буде підказувати, куди йти, що робити. Ви будете відчувати цей голос, який вас буде направляти, і справді ви з усім справитеся. У вас буде підтримка, усі зорі складуться так, що вам буде дуже легко вирішити любе питання. І це ще карта погляду у своє внутрішнє я. Це так, як подивитися, чого я хочу, як я скласти план для себе. Це не про життя таке, що ви живете не то, що для себе, а з собою. Важливо, якби розуміти це значення, що модно говорити жити для себе, але насправді жити з собою в мирі, в злагоді з собою. Тому що для себе ми завжди, це так якби все рівно для себе, це якийсь зовнішній такий світ, який мав би нас наповнювати, тобто ми собі робимо якісь там зовнішні приємні речі, але боїмося залишитися зі своїми думками наодинці. А це також і про те, що вночі ви можете багато думати, не можете розслабитися. І це, власне, є те, що зовні ми живемо для себе, зовнішній вигляд, що ми живемо для себе, з собою піклуємося, але внутрішній наш стан. І це якраз така глибока карта внутрішнього вашого стану. Коли ви лягаєте спати, і ви залишаєтеся наодинці з собою, чи взагалі ви лишаєтеся наодинці з собою, деколи от мені на консультаціях кажуть, от я боюся вертатися додому, я працюю там в офісі з людьми, між людьми, і коли я приходжу додому, я одна, і це мені дуже страшно. Тобто людина боїться залишитися наодинці з собою. І тут, власне, треба навчитися жити не для себе, а з собою.
Ой, та злива пішла, я ж налякалася. Так. І ще одна карта, карта вежа. І, власне, оці дві карти, це як блискавичне рішення, прийняти блискавичне рішення. А це як удар блискавки, оце таке прозріння, коли ви розумієте, наскільки чудово жити в мирі, злагоді з собою, засинати в мирі з собою, просинатися в мирі з собою і також проживати день в мирі з собою, в мирі зі своїми думками, зі своїми, така якби гармонія внутрішнього світу, яка буде вам полегшувати ваше життя. Дивіться, і ще карта вежа, бачимо, як блискавка б'є, це блискавично прийняте рішення, блискавичні якісь дуже такі блискавичні події в вашому житті, щось може піти не по плану, щось різко помінятися може, ви, наприклад, планували піти кудись, і тут чи погодні умови, щось таке, що не залежить від вас, або друзі відмовилися йти, або клієнт не прийшов. Якась така ситуація може, але це буде краще для вас. Тобто тут ситуація, де ви, яка від вас не залежить. Може щось круто помінятися, але ця ситуація від вас буде не залежати. Тобто ви будете готові прийняти любе, і щось піде не по плану. Але це буде краще для вас, коли ви розумієте, раз ви туди не попали, значить так мало бути і так буде краще для вас. Так, наступна колода і карта четвірка пентаклів. Гроші йдуть до вас. І ми бачимо, людина задоволена, людина примножила, тобто це хороший такий урожай зберете, і ви будете задоволені, якщо, наприклад, ваша тема, ви шукаєте роботу, ви знайдете роботу з хорошою зарплатою, ви будете задоволені тим результатом, який принесе вам ваш бізнес чи ваша робота. Дуже хороша карта, четвірка пентаклів, це про хороші гроші, які йдуть в ваше життя. Вісімка чаш – це емоції, емоції радості, емоції щастя. І це коли ви так спокійно і впевнено, з великою радістю йдете в своє майбутнє. Тут ми бачимо, що є 8 чаш, людина примножила, і йде це, коли ви закінчуєте навчання також, тобто ви здасте всі екзамени, ви пройдете всі тестування і сміливо рушите далі в подорож по житті. І сміливість, ця карта також сміливості, тому що бачимо, що людина не має багато, має якийсь багаж і йде сміливо, впевнено, спокійно у своє майбутнє.
Тут карта майбутнього, можливо, ви будете наблюдати, як ваші діти йдуть в майбутнє, закінчують університет, закінчують школу і йдуть далі. Це емоційна карта, тому що чаші – це про емоції, наш емоційний стан, і це стан радості, тривоги, але такої тривоги щастя, коли тіло відчуває таке щастя і тривогу, і сльози від радості, від щастя. От такі емоції вас будуть переповнити. Це коли от дочка покидає ваш будинок, чи син іде далі в своє життя, переїжджає жити, вже закінчили школу, закінчили інститут, університет, йдуть далі у своє майбутнє щасливе. Так, і поки що, якби невідоме, таке тривожне, але з солодким присмаком. Наступна колода. Так, дивимося. Король. Король жезлів. Король жезлів – це ви, овни. Ви будете тим королем чи королевою, яка керує своїм життям, яка є лідером, яка знає, чого хоче, і ви будете всім потрібні. А король жезлів – це про те, що ви будете керувати своїм життям і ви будете всім потрібні. Ви будете на розхват, всі будуть питати вашої поради, ви і там, і там, і там. Тобто життя вас завжди, тому що це є вогняна стихія, це коли ви є лідером, ви граєте головну роль в своєму житті, у вас буде багато енергії, у вас на все стане енергії, радості. Так, і наступна карта – це вирішення якихось побутових проблем, це сімка, це коли багато дійсно підтвердження тих слів іде інформація, що ви всім потрібні, всюди потрібна ваша енергія, і ви розумієте, ви як дирижер, там треба, там треба, там, і ви є. Це і ще про думки, про масштабність, про те, що ви будете вирішувати багато питань одночасно. Дуже швидко буде плинути час, і треба буде швидко приймати рішення. Це іще і карта вибору, і карта прийняття рішень, більше, ніж вибору. Тому що треба буде приймати багато рішень і треба буде вам енергії на все. Але вам буде ставати енергії на все. Давайте ще одну карту для вас витягну. Так. Рицарь. Рицар Пентаклів. Гроші йдуть в ваше життя. Хороші гроші або можливості. Це як Всесвіт подарує вам можливість додаткового заробітку, можливо, якась посилка, подарунок, щось приємне для вас. І також можливість заробити кошти, заробити гроші. Йдуть великі можливості. І тут у вас є підтримка, можливо, це гроші від вашого чоловіка, від батьків. Це гроші, які вам потрібні в даний момент будуть, і вони до вас прийдуть. Однозначно грошей у вас стане більше.
Ось такий прогноз, ось такий липень у вас чудовий, дорогенькі овни. А від себе я вам бажаю, хай щастить вам завжди і в усьому.